Привіт, любі мої! Готую сьогодні борщ. Швидко, смачно і, так скажем, з любов'ю. В мене на сковорідці була цибуля, морква одна. Я моркву знайшла тільки одну штучку, можна було б і більше. Я її на тертку не терла, а так от порізала в поперек, а потім такі вроді соломинки. І потерла на бурякову тертку буряк. Спочатку піджарила цибульку, моркву чуточку так притомила, не дожарила. Тепер от буряк сюди, буряк теж якби загубив свою оцю, що запах буряковий. Знаєте, буряк має такий запах, такий, наче, ну, специфічний для буряка. Добавила ложку вегети і зараз сюди влию кипіток, тобто окріп. Для чого? Для того, щоб воно в мене тушилося. Не вже не жарилося, бо я поки то сьо, воно ще згорить. Я прикрила кришкою і пішла. Отут у мене вариться бульйон. Він у мене говяжий, то говядина. Я з нього витягла м'ясо і сюди виклала все те, що ото у мене тушилося. Воно протушилося, стало буряк уже майже м'який. М'ясо я використовувати в борщі не буду. Значить, я сюди кинула 3 картоплини, одну, півтори порізала на кубики, а півтори кинула цілими. Ось я витягаю вже цю, що цілу, бачите, що це половинка була. Я її роздушила, якби виделкою, чи то ложка, виделка, да? І потім витягаю другу. І другу теж. Я не добиваюся, щоб це було пюре, а добиваюся, щоб воно мені дало вигляд, наче вона розімліла в печі. Добавляю капусту. І в мене є ось така капуста, це листочки, обрізки від капусти цвітної. Бачите, які вони м'ясисті оці стеблі. Я їх зараз відірву, помию, поріжу і добавлю ось теж в цей свій борщ. Він у мене кипить. Оці, що я зараз додала штучки, вони мені дадуть, ну, якби трошки таке твердішу основу. Не так, бо не буде так, як капуста мілко порізана. Бачите, а буде от таке воно. І воно чи буде скидатись на якусь спаржу чи ще щось. Це в мене помідора одна була кисла помідора, я її на тертку потерла без шкірки, шкірку забрала. А тепер думаю, мені ж її треба чимось його зробити, щоб він борщ. Беру розсол помідорний, він дуже смачний, він такий смачний, цей розсіл, його можна просто пити. Він такий з гірчичкою, він дуже смачний. І додаю його сюди, пахне помідорами, ну дуже пахне помідорами. І в мене ось такий був засушений кусочок кропу, я з нього забрала насіння, хочу посіяти, а там трошки ще осталось, то я його просто весь ціленький сюди кладу, щоб він віддав запах кропу і став борщ сільським. Тепер, бачите, він у мене колір борщ такий жовтоватий, да?
Ну, я хочу, щоб він був червоний. Що я роблю? Я взяла потерту якби буряк, додала трошки олії туди і трошки води туди, кипятку. І поклала це все в мікрохвилівку. Буквально десь на скільки, ну, на 3 хвилинки. Поки я туди-сюди, вода там випарувалася, і от такий в мене став буряк. Він не розлазиться, він трошки такий, знаєте, прихрумує. Колір, дивіться, який в нього. Хороший. То, що світліше, то там цибуля, бо в мене вчора лишалась цибуля, я її не хотіла вже кудись дівати і поклала сюди. От. А тепер ось подивіться, який зразу став у мене борщ. Бачите, він зразу став червоним. Чому? Не даю вже більше кипіти, там все у мене готове, а борщ лишиться отаким червоним і зовсім. Якби в мене була петрушка чи кріп, я б порізала сюди. Отакий він, бачите, став борщ. Отакий насичений, гарний. Все, вже буду я собі насипати і їсти. Можна їсти з сметаною, можна їсти з чесником, можна їсти з паляницями, можна їсти з чим ти хочеш. І я насипаю аж три ополоники. І зараз, звичайно, з'їм. Добавлю трошки сметанки, часничок. Мені приємного. А вам всього доброго. Готуйте, смакуйте. Хай у вас буде все так, як ви хочете.